Всім привіт! На точку моєму вже давно тиша, бджоли заспокоєні, викачені, поставлені смужки від кліща вара, на пасіки тиш да гладь. В кімнаті для відкачки меду стік останній забрус. Останній забрус стік у корице. Це корице вже буде використовуватися не для людей, а для бджіл. Це весною буде підкормка першого гатунку. Ну, а настав час, настав час переробляти забрус. Настав час переробляти забрус у щось корисне. Ну і перший етап переробки забрусу — це, звісно, промивка, перетопка, фільтрація та відстоювання. Всі, <laughs> всі фізичні процеси. Спочатку миємо в м'якій воді, потім перетоплюємо, розтоплюємо в цій же м'якій воді, ні в коєму випадку не в колодязній, не в річковій, а тільки в дощовій. Це зв'язано з тим, що мінерали, які знаходяться в воді, вони вступають в хімічні процеси і утворюють хімічні сполуки із воском. І на виході, якщо вода буде високо мінералізована, на виході у вас вийде не віск, а зовсім інша речовина, така жироподібна, сірого кольору, вся піноподібна, жироподібна, маслоподібна, яка завгодно, але це вже буде не віск. І найголовне те, що ці процеси хімічні вже будуть незворотні. В зворотньому напряму відіграти знову на віск вже не вийде. Тому використовуємо тільки дощову воду, хай вона буде не дуже чиста, але, але дощова, щоб не було мінера-, мінеральних солей в такій воді. І тоді віск перетопиться, буде чистим. І ось уже по-, по-, після перетопки ми його фільтруємо, поки він знаходиться в рідкому стані. І довго-довго він у нас залишається твернути, остигати, і за цей час він ще і відстоюється. Ось така <laughs> переробка. Муторна, невесела, нудна трохи, але, але потрібна, і ми ви-, на виході отримуємо чистий забрусний віск. І в кінечному рахунку після застигання і відстоювання забрусний воск стає ось таким ось твердим кружальцем. Настільки твердим, товстим і міцним, що відбити шматок можна тільки за допомогою ось такої ось сокири. Відбиваємо шматки, і ці шматки йдуть знову на перетопку.
Ось так знову вже вкотре розтоплюється забрусний віск на водяній бані, щоб, не дай Боже, не перегріти, інакше віск, віск може загорітися і буде велика біда. <laughs> Так, щоб такого не, не сталося, на водяній бані сто, сто градусів досить з головою для розтоплювання. Віск топиться при температурі шістдесят градусів по Цельсію, якщо я не помиляюсь. Ну ось так сто градусів поступово топиться досить швидко. Розтоплений віск забрусний вже чекають ось такі ось силіконові форми. Силіконові форми різні, і більші, і менші, зовсім крих-, крихітні, і трохи побільші. І є такі силіконові форми із свічками вагою біля кілограма. Вони, звич-, звичайно, найдорожчі. Ціна свічки залежить від ваги, е, воску, який використали на її виготовлення. Звісно, забрусний віск – це не дешева річ, тому і свічки виходять відповідні. Після того, як вони заліються у форми і віск остигне, із форм дістають ось такі подоби свічок. Це ще не сто відсотків свічки, але вже дуже-дуже близько. Свічки відливаються взагалі не дуже різної форми, в залежності, які поступають замовлення від заказчиків. Ось поступили такі замовлення, такі свічки ми і відливаємо. Час від часу різні свічки, е, користуються різним попитом. Ось такі, такі свічки користуються попитом під час Різдва. А ось такі, а ось такі свічки частіше, частіше замовляють на Пасху. Ну і, звісно, найдорожчі, найбільші свічки. Їх замовляють на подарунки дуже, в дуже різні, різні часи. Весь асортимент ось такий. А ось так виглядає майже весь асортимент, який, звісно, має схильність до розширення. Від самих, від самої дорогої свічки, тому що вона сама масивна, майже пів кіло, і до найменшого слоника, теж дуже симпатичного.
Без краплини барвника, без краплини наповнювача, без парафінів, без церезинів. Найчистіший забрусний віск, якого можна, який можна добути в домашніх умовах. А так, отакий шлях проходить віск від, від рамки, від вулика до кінцевого споживача. Дякую всім за увагу та терпіння.